Вітаю вас, дорогі друзі! Замислимося, про що мріють діти? Звичайно, про щасливе дитинство. А в чому воно їхнє щастя? Це і надійне плече друга, це і улюблене захоплення, і можливість реалізувати себе в суспільстві. А якщо хвороба обмежує дітей у цьому, тоді ми, дорослі, повинні створити такі умови, за яких би нереальне стало б дійсністю, щоб світ став сприятливим для дітей. Держави-сторони визнають, що дитина, яка є інвалідом у розумовому або фізичному відношенні, має вести повноцінне і достойне життя в умовах, які забезпечують її гідність, сприяють почуттю впевненості в собі і полегшують її активну участь у житті суспільства. Допомога має на меті забезпечення дитині-інваліду ефективного доступу до послуг в галузі освіти, професійної підготовки, медичного обслуговування, відновлення здоров'я, підготовки до трудової діяльності та доступу до засобів відпочинку таким чином, який дає змогу найповнішого залучення дитини до соціального життя та досягнення розвитку, включаючи культурний і духовний. Стаття двадцять третя, частина перша із Конвенції ООН про права дитини. двадцять років тому майже всі країни світу визнали цей документ і розпочали активні дискусії щодо прав дитини, в тому числі й Україна. Під пильною увагою держави діти-інваліди, зокрема в нашій області. Для них створюються всі умови, аби вони не були відокремленими від тієї маси дітей, а це понад сто шістдесят тисяч, які отримують освіту в Запорізькій області. сто п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень виділено з обласного бюджету на утримання, харчування, розвиток, виховання лише цього року. Освітянами, працівниками культури, службою сім'ї та молоді робиться все для гармонійного розвитку хлопчаків та дівчат.
Щороку відбувається дуже масовий такий захід. Це в рамках всеукраїнського огляду «Таланти твої, Україна». Ми в нашій Запорізькій області відокремили з них ще окремі фестивалі. «Співає юність України», «Сузір'я втілених надій», «Повір у себе», конкурс виставка «Знай і люби свій край». І абсолютно як заклади освіти загальноосвітні, так школи-інтернати, так позашкільні навчальні заклади. Діти всі беруть активну участь.
Понад дев'ятсот робіт було надано у конкурсі «Знай і люби свій край». тридцять дві роботи були одібрані на обласний рівень. У нас цим опікується обласний центр науково-технічної творчості «Грані». У нас е, понад п'ять тисяч взагалі охоплено декоративно-ужитковим мистецтвом в області дітей. Із них дві роботи підуть на виставку, яка, як е, я думаю, буде в Українському домі. І там представлені ці дві роботи: Василівська школа-інтернат і Новомиколаївська, знову ж спеціальна школа-інтернат.
Вже другий рік поспіль в області проводиться інтерактивний конкурс «Шлях до успіху» на базі Хортицького навчально-реабілітаційного центру. Діти залучаються до участі в конкурсі з профорієнтації. В інших «Я хочу жити в якісному світі». Ми – архітектори майбутнього. В них висловлюють своє сприйняття світу, своє бажання змінювати життя на ліпше. У творчості розкривається їхня душа і як паросток тягнеться до світла. На майбутнє обласна влада має на меті продовжувати персоніфікувати кожну дитину, щоб вона мала шану, повагу і всі права її були захищені. Наприкінці листопада цьогорік затверджено план заходів з виконання у дві тисячі десятому році загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини» на період до дві тисячі шістнадцятого року. Це серйозна робота, яка розпочнеться вже найближчим часом. Цьому навчальному закладу давно за сто років. У далекому тисяча дев'ятсот третьому тут було створено школу-хутір для глухонімих дітей. З дві тисячі п'ятого це навчально-реабілітаційний центр «Джерело», який успішно продовжує традиції сурдопедагогічної практики на Україні, найкращі методи виховної роботи. Тут вчаться як глухі діти, так і слабочуючі, із захворюваннями кишкового тракту. вісімнадцять років педагогічний колектив очолює Олександр Володимирович Нішенко. Він, як справжній господар, турботливий наставник, робить все для того, щоб дітям, для яких центр «Друга домівка», було затишно, панувала атмосфера добра і любові.
Самой главной важной задачей для наших педагогов это является прежде всего создание тех условий, чтобы дети э, с нарушением слуха в первую очередь могли быть полезными в нашем обществе.
Права. Ще, ще. Так. Голосніше. Будемо.
Говорити.
Сюди потрапляють діти з двох років. Дошкільні групи невеликі, з тим, щоб педагог міг приділити увагу кожному. Тут малеча вчиться спілкуватися, а разом з тим проходить уроки корекції з розвитку слуху та формування навичок вимови.
Вміє сказати? А молодець, Женя. Ну, показуйте, показуйте, де у вас риби? Ось у Вови молодець Вова. А ну, так, і у Віталіка гарна рибка. А в тебе є така рибка? Ти ж теж робив? Женя, покажи мені, візьми її, покажи. Так, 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 бери, покажи. От яка рибка у Жені. Мелані, а твоя де рибка? Де твоя рибка? Отака. Де? Єсть? А ну покажи мені. Ось вона, от ти молодець.
Уже змалку діти залучаються до творчості. У кожного своє бачення прекрасного, своє світосприйняття. Головне – не бути байдужим до оточуючого світу, бо саме там криється розгадка таїни життя. Це згодом будуть перемоги, визнання, а до цього треба пройти хорошу школу підготовки, мати величезне терпіння, наполегливість, бажання перемогти. Це і додає сили. У хлопчаків і дівчаток розкриваються неабиякі таланти. Глухі діти танцюють. Їх знають за межами України. Тричі побували в Сочі на конкурсі «Надії Європи». Ось такі уроки і допомагають танцюристам відчувати ритм музики.
Шестая. Работаем. Ровная спина, стильная. И садимся. Шесть, шесть. Максим, шесть, шесть. Руки.
Обласне керівництво дбає про умови навчання в центрі «Джерело», створює матеріально-технічну базу. Ця тренажерна зала ніколи не пустує. Заняття спортом приваблює багатьох. Чимало відомих спортсменів – вихідці зі стін саме цього навчального закладу. Євген Глотов та Максим Фомін на порозі випуску. Хороші учні, мають добрі знання, вже зараз задумуються про своє майбутнє.
У школі на уроках праці мені дуже подобалось майструвати щось своїми руками. Мій вчитель праці Кірічек Володимир Олексійович привив мені любов до праці.
Я навчився робити і збирати меблі. Після школи я хочу продовжити навчання, вступити до столярного училища і в майбутньому працювати на фірмі, яка збирає меблі. Я люблю підходити до справи творчо. Мені подобається придумувати нові моделі, які не схожі на інші.
Наталія Соскова та її подруги теж знають, чим будуть займатися після закінчення школи. Хочуть бачити гармонію навколо себе. З того, як ми виглядаємо. От і хочуть дівчата дарувати людям гарний настрій і впевненість у собі.
Мені дуже подобається робити зачіски та підстригати своїх подруг. Після закінчення школи я хочу продовжити навчатися мистецтву парикмахера-стиліста.
Бачити світ у всіх барвах юним кравчиням допомагає учитель Ірина Дмитрівна Стомаченко, вихованка центру. Багато вчилася, а зараз свій досвід передає дівчаткам, хто мріє освоїти ази швейної справи. Олена Хайруліна згодом готується працювати в легкій промисловості. Її роботи, а також вироби інших дівчат зачаровують погляд. Вихователі центру прагнуть не лише дати знання, а й підготувати своїх підопічних до справжнього життя. Розвитку творчих здібностей школярів сприяє робота різноманітних гуртків. На спільному інтегрованому занятті шанувальників психології та літератури відбувається емоційний обмін учнів. Збагачується мовленнєвий запас дітей, які мають вади слуху. На базі центру створена прекрасна школа малювання, основи якої заклав заслужений художник України Сергій Васильович Латанський. Про професійний рівень учнів говорить той факт, що серед випускників є студенти Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Роботи юних художників демонструвалися на обласних, всеукраїнських конкурсах, а також в Індії, Німеччині, Сполучених Штатах Америки.
Вишивання – одне з улюблених захоплень дівчаток. Вони готові годинами сидіти над своїми творіннями, аби потім радіти самим і радувати інших.
Участь у змаганнях, виставках, фестивалях для дітей-інвалідів дуже важлива, оскільки вона допомагає повірити дітям у власні сили, позбутися відчуття меншовартості. Для них дуже важливо бувати в ситуаціях успіху та отримувати визнання, бо це є для них перемога. Діти радіють, а чи є щось ще краще, ніж щасливі та усміхнені діти?
Гамірно і весело було в День інвалідів в легкоатлетичному манежі. Вже третій рік тут підбиваються підсумки фізкультурно-оздоровчої роботи у спеціальних навчальних закладах. Організовується дозвілля для дітей з особливими потребами. Організатори доклали чимало зусиль, аби таке свято відбулося. А на його відкриття приїхав голова обласної адміністрації Олександр Старух. Позмагатись у першості з баскетболу три на три, піонерболу, взяти участь в естафеті та рухливих іграх приїхало чотирнадцять команд. Всі готові показати найкращий результат.
Которые приехали, а приехало двенадцать команд э, тех учебных заведений, где учатся детки, имеющие какие-то отклонения в умственном развитии, будут сражаться вот за такие кубки и за такие медали. Но даже если кто-то у нас останется без какой-то особой награды, это не значит, что они не получат удовольствие от движения, от общения. Они всегда на этих мероприятиях дружат между собой. И те учителя, которые привезли сюда детей, это действительно настоящие педагоги.
Зібрані, по-бійцівськи налаштовані на гру учні школи-інтернату номер дев'ять. Вони призери попередніх змагань. І цього року сподіваються, що фортуна посміхнеться їм. Як ти вважаєш, як ви підготовлені? На відмінно?
На відмінно.
Ви сподіваєтесь на перемогу, звичайно.
Да, так.
С большой радостью дети сюда едут и с очень большим упорством тренируются и готовятся к выступлению в этом празднике. Дети у нас очень хорошие, детей много, но постарались выбрать на соревнования детей лучших из нашей школы.
Вже звикли до спортивних баталій токмачани. Вони теж сильні, спритні, вольові.
Ну, спорту мы стараемся уделять м, побольше внимания, так как это дает, ну, укрепить здоровье детям, развить в них физические эти, ну, возможности больше. Также мы участвовали в соревнованиях по легкой атлетике. У нас были призовые места.
Ти сюди приїхав вперше? Чи ти вже тут змагався колись?
Это вода.
Да? А е, в якому виді спорту ти будеш сьогодні змагатися?
Порту кафе.
Ну, ти, ти готовий?
Эстафе. Да.
Да? І на який результат ти розраховуєш? На перемогу, так?
Да.
А як ви готувалися до цих змагань?
Две недели. Когда нам только сказали и начали готовиться.
А у вас є, у вас є в інтернаті умови для заняття спортом?
Да, есть спортзал хороший такой. Ну, все есть, все, что надо для, ф- для спорта, все есть.
Ну, я вам зичу тільки успіху.
Ці змагання – лише основа айсберга, початок у широкий світ спорту. Долати вершини їм доведеться згодом. Тоді й знадобиться той досвід, який по краплині збирають зараз. А можливо, їхні зірки загоряться відразу, як от у Марійки Помазан. Нинішній рік у неї особливий. Вона стала чемпіонкою України з легкої атлетики. Дослухалась до порад лікарів, які в індивідуальній програмі реабілітації запропонували заняття спортом. І от має результат, яким пишається сама і її тренер.
Это был шок для меня, это был я бы не сказала, что это был стресс, э, это было вообще неожиданно. Выиграть у людей, которые были и и участниками Олимпийских игр в Пекине, приехали. А, Первое место я заняла по толканию ядра с выполнением норматива мастера спорта. А, И второе место с метания диска, также выполнение норматива мастера спорта.
Я благодарна нашим партнерам деловым, огромному количеству м, э, моих коллег, которые с пониманием и поддержкой относятся к нашим просьбам. Фонд социальной защиты инвалидов. Это и Управление по физической культуре и спорту м, э, Запорожской облгосадминистрации. Это и руководители крупных спортивных клубов. Спорткомплекс «Запорожстали», э, директор Дворца спорта «Юность» Лужаница Иван Дмитриевич, огромное вам спасибо, нас поддерживает Руководство футбольного клуба «Металлург». Огромное спасибо этим людям.
Ось таким насиченим, цікавим і змістовним був дві тисячі дев'ятий для дітей з вадами здоров'я. Доброта небайдужих людей зігрівала маленькі серця.
От улыбки хмурый день светлей.
Це був рік нових перемог, руху вперед, яскравих вражень.
Улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется.
На порозі новий рік, і нехай він подарує кожній дитині усмішку. Нехай іскринки радості завжди сяють в їхніх очах. І хай Дід Мороз у новому році обов'язково здійснить всі їхні мрії. Усього вам найкращого. До побачення!